Добрий день, доброго здоров'я! Ви на каналі Морське товариство і я його ведучий Петниказа Віктор. Підтримуйте українську армію, слава ЗСУ! Підписуйтесь на канал, якщо хочете почути більше морських історій. Я продовжую цикл відео про розкрадання ЧМП. Перші два випуски будуть про те, з чого все починалося та про долю Павла Кудюкіна. Третій випуск буде про нафтопровід Одеса Броди та як це пов'язано з Чорноморським пароплавством. Одеса Броди – це амбітний український проект, котрий був покликаний звільнити Україну від російської нафти та постійного економічного тиску з боку Росії. Проект існував з 91-го року і його будівництво по території України почалось в 93-му. Основна ціль цього проекту – це транспортування нафти з Казахстану та Азербайджану до Європи в обхід Росії. Перша гілка Баку-Сунца вже будувалася прискореними темпами. Трубопровід Одеси Броди не так швидко був зроблений, але до 95-го року його обіцяли збудувати. Ланка між Грузією та Одесою повинна була обслуговуватись чорноморським пароплавством. Для цього треба було збудувати нові танкера, а точніше 15-20 суден середнього розміру, щоб налагодити безперебійне постачання нафти в резервуари Южного та Одеси. Йшов 95-й рік, коли в державі не було чим платити людям пенсії та зарплати. І, звісно, грошей на будівництво нових танкерів тоді не було. Якраз на початку 95-го заарештувала Кудюкіна, і після проведення аудиту в 95-му році виявилось, що 160 найліпших суден ЧМП вже були в офшорах і фактично вже не належали державі.
Крім того, Бласко ЧМП все більше і глибше занурювались в борги. В 93-му році борг ЧМП різним компаніям становив 170 мільйонів доларів, а після керування Кудюкіном на початку 95-го року вже 350 мільйонів доларів та кредити, які набрав Павло Вікторович під залог судом Бласко ЧМП. Замість Кудюкіна керувати Бласко в 95-му році призначили Коваля Олексія Володимировича. І він почав потрохи повертати судна до компанії та намагатись зберегти те, що лишилося. Але кредити та борги висіли непомірні ношу на Бласко. Треба було, щоб держава або хтось із іноземних інвесторів взяв на себе боргові зобов'язання компанії і врятував ЧМП. І така нагода була в 95-му році. Американський резервний банк згодився заплатити всі борги Бласко та давав кредит під невеликі відсотки на будівництво нових танкерів для проекту Баку-Сунца Одеса Броди. Радісний Олексій Коваль швидко зробив бізнес-план порятунку ЧМП та поїхав затверджувати його в Київ. Крісло прем'єр-міністра тоді в 95-му займав Євген Марчук, генерал армії України, який був першим керівником СБУ з 91 по 94 роки. І в 95-му році його призначили на посаду прем'єра. Державний та політичний діяч, якого боялись росіяни та Путін.
Понад 30 років Євген Марчук працював у спецслужбах, а потім на державних посадах. Був першим головою Служби безпеки України, а всередині 90-х керував урядом. Політик мріяв стати і президентом. Балотувався на пост глави держави у 99-му році, де в першому турі посів п'яте місце.
Хоча Путін ніколи такого не сказав, що генерал КДБ Марчук якась людина-павук або супермен.
Коваль тоді приїхав в Київ, надіючись на цілковиту підтримку з боку Марчука та уряду, його намагання врятувати державну компанію Бласко ЧМП. І я не можу передати здивування Коваля, коли він почув від Марчука просте запитання: «І що я буду з цього мати?» До речі, мені цей випадок розказав сам Коваль, який був живий 10 років назад. Державник Марчук не бачив своєї вигоди в цьому проекті. Американці не захотіли мати діло з українськими хабарниками, тому гроші на ЧМП не дали. І плани позбутися нафтової залежності від Росії так і залишилися на папері. Бласко ЧМП розікрали вщент через пару років, і в 98-му році від величезної компанії нічого майже не лишилось. Кучма проклав трубопровід Одеса Броди в 2000 році. Але виключно для того, щоб лякати Путіна та домовлятися про ціну за газ. Пару років труба пропрацювала в реверсному режимі, тобто ще гірше, щоб загнати Україну в залежність від Москви. Я маю надію, що після перемоги знайдуться розумні люди в уряді України та відновлять цей непоганий проект з постачання нафти з Середньої Азії до Європи. І це буде перший крок до відновлення Чорноморського пароплавства. Запрошую всіх долучатися до морського товариства, ставити вподобайки, писати коментарі та поширювати це відео серед моряків та не тільки. Вірте в перемогу, підтримуйте ЗСУ. Посилання на військовий спецрахунок Національного банку є в описі цього відео. Дякую за увагу, на все добре і слава Україні!